Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За нашу Україну нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи. Не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачуть ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати старенькі від горі несилі. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу, помилуй. Утіш, підкріпи кожне серце, спаси, бережи. Відтине злої смерті, зміцни, звесели, в кого руки охляли і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою дай справжнє прозріння, хай кожному явиться, Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб міли прощати, любити, уміли, нехай кожна душа. Паде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу за інших тебе людей, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій, Боже, народ України.